Новий навчальний рік розпочався. А агресія Росії триває. Тож головне завдання для України – відновити звичне життя людей, наскільки це можливо. Серед цих завдань – безпечний освітній процес, а також забезпечення школярів необхідним приладдям. Цим, зокрема, переймаються і вітчизняні компанії.
На початку навчального року національний бренд «Хуторок» та наші партнери започаткували проект підтримки учнів, подарувавши набори із продукцією до школи. Особливо зараз хочеться підтримати школярів, які разом з батьками змушені були покинути свої будинки, а також діточок, які залишились без батьків у цей складний час.
Отже, вітчизняні виробники та їх партнери вкотре підтримують сім'ї українців.
Я пишаюсь тим, що до добрих справ Helper Україна долучаються не тільки зірки України, не тільки чемпіони Олімпійських ігор, а ще і національні бренди. І разом ми робимо добрі справи. Слава Україні!
До початку навчального року більше тисячі школярів отримали подарунки з канцелярією та гігієнічною продукцією.